Ну і тепер традиційно O T P Bank представляє розповідь про найвидатніші бізнес-досягнення світу і людей, які їх втілили. O T P Bank – банк вашого успіху.
Дізнайтеся секрети успішних людей разом з O T P Bank. O T P Bank – банк вашого успіху.
Без цієї людини не було б справжньої легенди автомобільного світу Rolls-Royce. У двадцятому столітті відомі бізнесмени, політики і зірки шоу-бізнесу роз'їжджали на таких машинах. Їх було створено завдяки неабияким здібностям Фредерика Генрі Ройса. Важко навіть уявити, що ця людина виросла у злиднях. Освіту винахідник здобував самотужки. У нього були неабиякі інженерні здібності. Разом із другом він заснував у Манчестері Royce енд Co. У тисяча дев'ятсот третьому придбав свій перший автомобіль, але виникла безліч технічних проблем. Тому, врешті-решт, терпець увірвався, і молодик вирішив сконструювати власну машину. Через рік він дійсно представив свою розробку, що мала чудові ходові характеристики, високу надійність і коштувала відносно небагато – чотириста фунтів. Але у Ройса не було коштів, щоб розвивати компанію. У тисяча дев'ятсот четвертому він познайомився з Чарльзом Стюартом Роллсом, який теж захоплювався машинами та мав фірму з їх продажу. Чарльз мріяв створити диво автомобілебудування, щоб увічнити своє ім'я в галузі. Так чоловіки стали партнерами. Вже перші моделі здобули успіх. Ройс був геніальним інженером, який проектував бездоганні авто, а Роллс умів їх реалізувати. Вони доповнювали один одного. Вже скоро Rolls-Royce почали продавати в Європі, а в тисяча дев'ятсот шостому компанія презентувала свою продукцію в Нью-Йорку. В Америці Роллс захопився авіацією. Так виник другий напрям роботи – виготовлення авіамоторів. І це дало можливість вижити під час Першої світової війни. Але в тисяча дев'ятсот десятому в тридцять три роки Чарльз розбився на аероплані. Фірма повністю перейшла у власність Фредерика. Її автомобілі у той час були одним із головних учасників і переможців усіх відомих гран-прі. Ройса зробили лицарем, а в тисяча дев'ятсот тридцять третьому він помер, і почалася історія Rolls-Royce без її засновників.